А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається. Тобто, ті, які працюють, їм, а яка різниця, що їх підтримувати чи ні? Вони працюють, вони сплачують уже податки. А на цих вони витрачають гроші. Ось таке відношення є деяких лідерів. Ще раз говорю вам, це відношення їх деяких урядовців, не відношення людей. Чому вони і публічно про це не говорять? Тому що знають, що люди можуть відреагувати в їх суспільстві. Як це не допомагати Україні? Як це так можна? У них війна, ми їх підтримуємо, Україну. Цього бояться.